І у минулі вихідні Прикарпаття відзначило День фізкультури і спорту. Акції, присвячені професійному святові фізкультурників, відбувалися у районних центрах, селищах та селах області. Але все ж найбільше заходів було організовано в самому Івано-Франківську.
Свято сили, краси, здоров'я. До свого професійного свята працівників фізичної культури колектив коледжу фізичного виховання та спорту підготував досить цікаву і насичену різними подіями програму. Розпочали святкове дійство викладачі та студенти у переповненій актовій залі зустріччю з випускниками коледжу, які брали участь у Олімпійських іграх. Олімпійці, у свою чергу, поділились спогадами про навчання у коледжі та своїми враженнями від найпрестижніших ігор сучасності. А після стало ще цікавіше – урочисте відкриття музею спортивної слави коледжу. І ця подія заслуговує окремої сторінки.
Ця ідея виникла у Марії Михайлівни Булатової в свій час, на сьогодні президент Національної олімпійської академії. Це її ідеї, це її пропозиції. І то, що ми лев'яча доля тих плакатів, це все завдячуючи Академії олімпійського спорту українській. І десь ми за літо старалися щось зробити, щось показати. І хотілося б, щоб ви це все сприйняли як своє рідне. Бо серед вас, як вже сказали наші теперішні олімпійці, є наші олімпійські надії. Я думаю, що е, не пройде багато часу і будемо надіятися, що на таких стендах і будуть і ваші фотографії, і, і вся Україна буде вчити історію розвитку олімпійського руху і на ваших іменах.
Продовжили своє професійне свято майбутні тренери, викладачі, олімпійці у міському парку імені Шевченка, де на сцені театралізовано відтворили зародження Олімпійських ігор у Древній Греції. Як і годиться на своє свято, студенти запросили чиновників різного рангу, які в тій чи іншій мірі мають пряме відношення до коледжу фізичного виховання. Так, голова комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти та науки Михайло Мельник двадцять чотири роки попрацював викладачем цього навчального закладу. Начальник управління сім'ї, молоді і спорту обласної держадміністрації Ростислав Микитюк – випускник коледжу. Привітав присутніх зі святом і заступник голови обласної держадміністрації Сергій Адамович. А яке спортивне дійство без показових виступів провідних спортсменів, без запальних поєдинків чи комбінованих естафет, відповідних призів та нагород? Все це в повній мірі було продемонстровано на святі сили, краси, молодості та спортивної звитяги. Одним словом, свято вдалося на славу, а студенти отримали прекрасний стимул для покращення своїх знань та вдосконалення спортивної майстерності.
А на Вічевому майдані у суботу на відзначення Дня фізичної культури і спорту зібралися прихильники армреслінгу. Близько сорока спортсменів взяли участь у змаганнях на Кубок народного депутата України Олександра Шевченка. Активісти громадської організації «Спільними зусиллями» кажуть, що цей вид спорту досить видовищний, а тому глядачів і вболівальників тут ніколи не бракувало.
Воно викликає певне зацікавлення, інтерес, і я впевнений, що багато людей, які будуть проходити, сьогодні звертатимуть увагу на цей вид спорту. Можливо, в подальшому з цих хлопців, які є аматорами, виростуть майбутні чемпіони України, чемпіони світу.
Щодо армреслінгу і спорту в цілому, то я поважаю, люблю спорт, я знаю багато людей, які займаються спортом, також сам займаюся спортом. Відповідно, знаєте, армреслінг – це таке вияв сили. Нещодавно один українець, маючи сімдесят чотири кілограми, переборов кавказця, це було в інтернеті, який мав там більше ста кілограм. Тому Україна – це сила духа, сила волі і, відповідно, фізична сила. Тому я, безумовно, буду підтримувати такого роду змагання, і саме це змагання в першу чергу.
Протягом більш як години тривала запекла боротьба. Першість виборов Олег Асман з Калуша. Друге та третє місця, відповідно, за франківцями Назаром Фальовим та Андрієм Марком. До змагань, каже переможець, готувався досить відповідально.
Комплекс вправ є, який я виконую і на столі, і загалом штанга, гантелі, турнік, бруси. Це не є однотипний якийсь рух, я виконую, це все в комплексі. Це спорт, в якому має бути і техніка, і реакція, і сила. Тут не може бути якийсь один ем, показник тільки, мусить бути все.
Змагання з армреслінгу на Кубок Олександра Шевченка, запевняють організатори, стануть традиційними. Тому, хто наступного року хоче приміряти до себе лаври переможця, мають цілий рік на підготовку.